Всім привіт! Сьогодні у нас тема така, ну, типу, наболіла особисто мені. Так як я останні там десь тиждень почуваюся досить таки погано. Вот, фізично в першу чергу. І, типу, мені трошечки важко винирнути з цього стану. І також тому, що, типу, я бачу це дуже часто в людях. От, тому сьогодні поговоримо про те, що вам давно пора від'їбатись від себе. І насправді іноді робити якийсь мінімум базовий, це теж цілком окей, якщо у вас від цього не залежить ваше життя, насправді. Чому? Тому що дуже багато людей, от я зараз не вірю в цю перформативну якусь як це, успішність і ефективність в першу чергу. А дуже багато людей хочуть бистріше, вище, сильніше і постійно я не бачу на цьому ні кінця, ні краю, тому що, ну, люди буквально, типу, прям супер в це поринають. І цьому ніби як немає ніякого кінця краю, немає ніякого, типу, взагалі ліміту для того, щоб себе покращувати. От ти себе покращуєш уже, типу, 20 років, ну, може, хорош уже себе покращувати. Ну, тобто, ми ж для чогось це робимо, ніби як в житті мають бути цикли, інакше це просто якийсь супер-гіперфокус на покращенні, і в цьому немає насправді, ну, тобто, це не якась ціль життєва, це просто ти зафіксований на цьому. І все. І це ні до чого не приводить, і насправді, ну, ніякої цілі в тебе не було, ніякого бажання, перш за все, не було. Можливо, це, ну, дуже часто продиктовано саме цим фомо і продиктовано оцим, типу, якимось суспільним бігом в цю сторону, тобто нафіг не зрозуміло, чому всі цього хочуть, тому що, ну, типу, по факту ні в кого не може бути такої суперургентної цілі, якщо перед вами не стоїть задача, наприклад, там, не знаю, мобілізуватись і підтягнути свою фізуху, там, або дійти до роботи мрії, там, ну, от хочете ви, не знаю, водити тачки на Формулі 1, і вам потрібна ахуєнна підготовка. Тоді можна зрозуміти, але в інших сферах, сорян, я не вірю в постійне самопокращення, і я поясню чому. Тому що от сьогодні був хрестоматійний момент, мені дуже неприємно це, коротше, було, але я просто запізнилась на один учбовий івент і не попала, тому що, типу, ну, двері закриваються, і, типу, я проїбала те, що мені дійсно подобалось. І я зрозуміла, що я вже тиждень, просто в мене мігрень, і я не можу відпочити, я навіть не можу достатньо виспатись, тому що я хуй знаю, чим зайнята. І постійне покращення неможливе без того, що ти в якийсь момент переживеш певну кризу. Тобто можна покращуватись, якщо ти дійсно робиш собі якийсь, ну, плюс-мінус відпочинок, якщо ти даєш собі один день на їблування. Навіть чат GPT мені написав, що ти знаєш, ти шукаєш роботу, ти шукаєш її 3 дні, зроби собі четвертий повністю вихідним. Я така: да ладно. Він каже, ні, типу, воно так не працює. Каже, якщо ти будеш 4 дні підряд, цілий божий день, ну, ти просто здохнеш. Тому мій посил вам такий: від'їбіться від себе для того, щоб знайти креативність у зовнішньому житті. Від'їбіться від себе для того, щоб знайти себе нарешті. Від'їбіться від себе, тому що ви нікому нічого не винні. І побічно ви можете знайти класні речі, які вас ще й зроблять щасливими. Від'їбіться від себе, тому що батьки від вас уже нічого не можуть вимагати. Соціум теж йде нахуй, тому що він вам не так дає багато, як ви хотіли би. Ну, типу, ніхто вам стільки не дасть, щоб отак от себе, типу, постійно, постійно, постійно вбивати, насправді. От, будьте успішні, будьте щасливі, розвивайтесь і ставте на себе, і будьте своїм другом. Я вас дуже прошу. Все, до зустрічі, я намагаюся поспати сьогодні нормально.